Готуємо закарпатські кіфлики або рогалики на смальці з горіховою начинкою.
Друзі, всім привіт! З вами Леся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні у мене для вас рецепт ось такої от автентичної української випічки. Я пропоную сьогодні приготувати кіфлики або закарпатські рогалики. Якби ви знали, які вони ароматні. Це надзвичайно класне, еластичне і легке у приготуванні і роботі тісто для ось такої от пісочної випічки. Начинка може бути будь-яка – горіхова, вишнева, сирна, фруктова. Яка у вас є, яку ви полюбляєте, таку і готуйте. Сьогодні я приготувала з горіховою начинкою, яка також має особливий рецепт приготування.
Для приготування тіста вам знадобляться наступні інгредієнти. Вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вже готуйте. Або, як завжди, знайдете все детально на декількох мовах в описі під цим відео. Отже, нам знадобиться смалець кімнатної температури. Просіяне пшеничне борошно відправляємо у миску, додаємо ванільний цукор, додаємо сіль і звичайний цукор. В мене цукор сирець, тому темніший. Є. Перемішуємо сухі інгредієнти ось просто так рукою і далі будемо додавати, бачите, досить м'який смалець. І, як завжди, робимо крихту. Смальцево-борошняну крихту. Перетираємо все гарненько, але робимо швидко, щоб смалець не дуже розставав від тепла рук. Ось так. Все гарно і швидко. Допомагаємо іншою рукою. Є. Далі додаємо яєчні жовтки 4 штуки і сметану або йогурт. Я сьогодні додавала йогурт, наприклад, 10%. І замішуємо далі еластичне і дуже приємне у роботі тісто. Ось так. Є. Все, бачите, гарно тримаються кульки. Я його трішечки розкачую, ось такий валик роблю. І далі загорну його, можна в харчову плівку, можна в пакети для заморозки, як це зробила я, і перекладу у морозилку для швидшого результату. Нехай воно схватиться на 30 хвилин. Цього буде достатньо. Тим часом підготуємо горіхову начинку. Ось що вам знадобиться для її приготування. Ставте сміливо на паузу і встигнете приготувати. В миску відправляємо ті самі 4 білки, що у нас залишились, так? І нам необхідно збити білки, десь одну хвилинку, не більше, до утворення ось такої от піни. Далі в два етапи я додаю цукор, ось так, і не перестаю збивати, і ванільний цукор. І збиваємо все десь хвилинки 3-4 до таких клювиків на вінчиках, коли ви підіймаєте його. Ванільний цукор також додаємо у два етапи.
Все, і збиваємо ось так. Бачите? Ось за ці клювики я говорила. Все. Ось тут в мене мелені горіхи, це грецький горіх, додаю в два етапи. Додала, перемішала повністю, начинка виходить дуже повітряна і ніжна, і неймовірно ароматна. Все, начинка готова. А далі все по класиці. З морозильної камери дістаю тісто, відразу його розділяю для зручності при розкачуванні на декілька частин, коли на 5, коли на 6, дивлячись, якого діаметру ви хочете зробити круги. Всі інші шматочки тіста кладу вже в холодильник, нехай там. Поки з одним шматочком працюємо, тісто лежить в холодильнику. Все, розкачуємо далі, бачите, присипаємо щедро борошном робочу поверхню, розкачуємо в тонесенький пласт, бачите, вже просвічується борошно через тісто. Чудово, я беру величезну кришку для пательні, можете діаметр регулювати під себе, тому нічого не рекомендую. І все, ідеальний круг готовий. Далі я беру звичайнісіньку лінійку, яка в мене лежить на кухні, <laughs> використовую саме для цих цілей її. І рівнесенько розділяю круг на сектори. Знову ж таки, наскільки ви хочете. Я роблю на 8, мені так добре. Далі начинка, гарно вона тримає форму, з нею дуже просто працювати, класно вона не витікає при випічці, беріть на замітку. Розкладаю, як звичайно, бажану кількість і ось таким чином формую кіфлики або ж рогалики на смальцеві з горіховою начинкою. І перекладаю відразу на дечко. Формую спочатку кіфлики для всього дечка і вже потім ставлю випікати. Тим часом духову шафу вмикаємо на 180 градусів, режим верх-низ, без конвекції. Все, перекладаємо швидесенько на деко. Я перед випіканням нічим їх не буду змащувати. Мені і так подобається. Хочете, змастіть яйцем чи молоком, але вони і так виходять рум'яні. І все відправляємо на 25-30 хвилин на 180 градусів, без конвекції. Вже орієнтуйтесь по своїй духовій шафі, до рум'яного кольору випікаємо. І ще гарячі, мої випікалися 25 хвилинок, бачите, які вони гарнесенькі, можна залишити так. Але оскільки я додавала цукру небагато, що в тісто, що в начинку, тому я їх щедро, ще гарячими, повторюю, буду купати в цукровій пудрі. Ось так от. І відразу вийматиму і перекладатиму на окрему тарілку, що ви там підготуєте для себе. От. Ось так. Все, переклали і дуже-дуже швидко все робиться. Відразу робіть, поки вони гарячі, тоді чудово пристає до них цукрова пудра. І вони виходять неприторно солодкі в міру. Хто поціновувач такої випічки, рецепт саме для вас.
Тож зберігайте обов'язково собі, це ще один рецепт приготування випічки на смальці. Дуже смачно, просто і головне, неймовірно багато. Цілих 50 ось таких от кіфликів або закарпатських рогаликів чекають на вас всього за лічені хвилини. Готуйте, смакуйте і не забувайте, що українське, воно найсмачніше.
А зараз із задоволенням вам покажу, які вони виходять всередині. Погляньте, їх виходить просто ціла гора. Випікаються дуже швидко, готуються просто, і коли вже, як говорять гості на порозі, це рецепт просто ідеальний. Дивіться, я їх розрізаю, тісто ніжне, пісочне, оця от начинка всередині, навіть, ну, це дивовижно, це не просто горіхи додані, це дивовижно. Погляньте, тонесеньке, дуже пісочне тісто і багато начинки. Тому готуйте, друзі, обов'язково, пробуйте, хто ще не куштував, обов'язково приготуйте, і я впевнена, що вам сподобається. Не шкодуйте гарного коментаря, вподобайки, смакуйте наше українське і, звісно ж, підтримуйте український контент.